Така штукенція. Так, ото б мені у дитинстві отаку штуку. Це thundeal td80 Pro. Це такий проектор, це компакт-проектор з якимись неймовірними унікальними функціями не як проектора, бо, ну, ви бачили, можна таке фух там запілити таку фігню. А можна, звісно, дивитись кіно. Ну, що можу сказати? Це не ідеальний проектор, але ви мене питали саме проектор у районі 100 баксів, і на якому щось можна дивитись. Я вам скажу, цей проектор підходить, але є декілька але. І ці але саме у тому, що тут формула пам'яті 1 на 8. І не треба відразу перемикати, бо відразу поясню справу в тому, що це для зовнішнього відтворення, для зовнішнього пристрою по типу ТВ-бокса, комп'ютера і інших моментів. Тут в нас є момент того, що заявлено багато, а реалізовано дійсно якось через якісь костилі. Поясняю. Бачите камеру? Є автокейстоун. Чому не реалізувати автофокус при наявності електронного фокусу? Електронний фокус реалізується через кнопки. Так, він є, це добре, нормально, але не реалізований. Сам по собі пульт самий звичайний, пластик, нічого цікавого немає, а сам по собі проектор – це 750 ANSI люмен яскравість. І це дійсно прикольно для такого ультракомпакту. Бо був же ж, якщо ви знаєте, там, якщо ви проекторами цікавитесь, то був до нього TD80W, і в ньому була яскравість 450 ANSI, тут 750, вони поліпшили. І там був контраст 10 тисяч до 1, а тут 20 тисяч до 1, поліпшили у два рази. При тому, що це короткий фокус, і далі я вже, коли ми будемо дивитись його на Aliexpress, де я його купував, я там покажу, вони навіть розписали, які фокусні відстані є. Далі, це от функції, про які я кажу, там унікальні, це переносний проектор. І переносний він таким чином, ну, до речі, бачите, 270 градусів в ньому, оце, його можна повертати, ну, наприклад, там на стелі, якщо ви хочете, лягли такі і дивитесь фільм, наприклад. Ну, таке собі. Але оце я зовсім не розумію, для чого. Ти можеш його пристібнути. Давайте отак от раз. Чому, по-перше, біле? Для хлопців. Отак, два. В нього гумова кришечка. Де гумова кришечка? А вон вона позаду. Так, гумова кришечка. Ти такий закрив.
Отакий. Одягну. І пішов дефілювати такий по проспекту. Так? Такий. Як я виглядаю? Охеренно, так? Для чого це, я зовсім не розумію. Походний варіант, так це пластик, він не захищений проектор, в нього немає ніякого IP-захисту. Ну, коротше, щось зробили, ну, то й зробили. Давайте подивимось на нього ближче. Сам по собі проектор, він має кнопку живлення, він має ось таку гумову накладку для того, щоб відкривати цю доступ. Тут USB-шка, є 3,5 в нас вихід під наушники, є HDMI. І от саме цей HDMI – це саме важлива річ у ньому, бо через HDMI дійсно, дійсно він відтворює непогано, досить непогано, з нормальним кольоропередачею, з нормальними характеристиками, і мені навіть сподобалось, як це все працює. Динаміки в нас розташовані саме у підставці. Бачите, спереду і ззаду, але динаміки, хоча вони і гучні, але плаский такий звук, басів, звісно, тут реалізувати буде досить важко реалізувати буде. Так, і в нас навіть є кріплення, ви можете його до чого скріпити, на якусь стойку, на стієчку, підвисити чи щось інше. Таке теж можна зробити. І в нас виходить, що за 100 баксів ми маємо проектор, який дійсно показує, але не на внутрішньому плеєрі. Бо на внутрішньому плеєрі, окрім пам'яті 1.8, окрім там процесору 1.5 слабкого, хоча це Amlogic просто 1.5, і Mali 450 MP прискорювача, в ньому немає коригування картинки на внутрішньому плеєрі. І який сенс у тому, що він декодує 4К HDR на внутрішньому плеєрі, якщо він його не може декодувати з зовнішнього сигналу? Коротше, для зовнішнього сигналу сьогодні розглядаємо цей проектор. Зараз йдемо з вами і будемо дивитися, скільки він коштує, де купував, і, звісно, протестуємо. Хотіли дешевше 100 баксів, отримуйте дешевше 100 баксів. Thundeal HD міні-проектор td80 Pro. Full HD і бачимо 9973, але якщо ви зараз натиснете на посилання опису під цим відео, і якщо зараз розпродаж листопада, то ви отримаєте, мабуть, ще нижчу ціну. Ось так. А тепер далі. Яскравість 13500 люмен чи 750 ANSI, контраст 20 тисяч, до речі, вони поліпшили у порівнянні зі старим td80w, 1080p Full HD. У нас підтримка 4К, це декодинг, вони заявляють, HD ARC підтримка і HDMI CEC. Ну, ладно. Так, 270 градусів у нас поворотна конструкція. Оця штукенця, цей ремінець, для чого воно носити з собою, ну, не розумію.
Є підтримка автоматичного кейстоуну, електронний фокус по кнопці, зум і чотириточкова корекція. Wi-Fi 6 начебто, ну та ладно. Багато чого заявляють, але 1 на 8 вже відразу відбиває бажання його використовувати на внутрішньому плеєрі. Це буде на зовнішньому. Зовнішній 100%. Ну, вони пишуть 4К декодинг, тут таке ж є нюанси, на тестах зараз побачите. Бачите, яскравість вони поліпшили у 1,5, 1,8 раз, а от контраст поліпшили у 2 рази. Ну і тут вони, а ну зараз фокус на відстань мене цікавить. Ну, коригування картинки є, теж з нюансами. І фокус на відстань. 1,5 метри – це 50 дюймів, 3 метри – 100 дюймів і 3,6 метрів – 120 дюймів. Але найліпший показник в нас це 3 метри 100 дюймів. 2 по 8 вати. І що в нас? І все. І все. А, ну от бачите, для чого таке 270? На стелю. На стелю. Це ти ліг і дивишся кіно. Не знаю, ніколи не любив лежачи дивитись фільми. Стоячи так. Коротше, посилання опису під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник, пішли тестувати далі. А знаєте, що я зараз роблю? Я тестую цей проектор відразу з зовнішнім плеєром. І дивіться, як він непогано показує. При тому, що в нас освітлене приміщення, в нас не те, що воно затемнено, тобто це освітлення приміщення, дійсно яскравість 750 ANSI, це непогано. Давайте відразу про якість поговоримо, бо чому я почав з зовнішнього носія? Бо внутрішній плеєр – це повне, повнісіньке лайно. Давайте тестові картинки. Оверскану практично в нас немає. Тепер бачимо, що по яскравості в нас все добре. А знаєте, чому добре? От, будь ласка, ми можемо з вами калібрувати зображення, в нас є температура кольору, ми можемо робити, але тут таке тепліше, холодніше. Співвідношення сторін, режим зображення ми можемо зробити, бачите, відрегулювати контрастність, яскравість, насиченість, різкість. Це все прикольно. Також в нас є, знаєте, що саме цікаве, у налаштуваннях у нас є таймер сну, автоматичний таймер очікування, меню, таймер сну без сигналу, якщо немає сигналу, у нас, бачите, також блакитний екран чи чорний. HDMI CEC є підтримка, оце прикольно, до речі, і є навіть підтримка EARC і ERC. Також в нас є режим HDMI відео, PC, авто, ну, таке собі. І відновлення на заводських налаштувань. Але це є тільки на зовнішньому плеєрі, тобто на зовнішньому TV-боксі. Також контраст ми відрегулювали, все ідеально, і дівчата виглядають топово. А ну, давайте зараз камера трохи вирівняється. Основні кольори, зараз я вам покажу, також все ідеально. Ну, це тільки після регулювання.
Тільки після регулювання ми змогли досягти так, щоб усі квадрати при детальному розгляді були видні, було видно. Це досить таки цікаве рішення на внутрішньому не робити калібрування. Не знаю чому. Так, і тут яскраво контрастний аналіз у сірому, синьому, зеленому та червоному, все також досить добре. Немає практично у нас розмиття, хоча, враховуючи на те, що це ось така лінза, в нас є трохи деформування самого зображення, але це нормально для такого короткофокусного моменту. Далі, знаєте, що хочу показати? Бачите, у нас нормальний такий собі амбієнт. А ну, давайте основні кольори. О, основні кольори зараз покажу. Дівчата виглядають природньо, хоча камера <laughs> також може не передавати нормально. Це чиста Full HD матриця, немає пропуску гілочок. Дівчина теж виглядає потрясно, і птах з його RGB бекграундом 0 теж непогано. З зовнішнього плеєру він не сприймає HDR, а 4К сприймає тільки 4К 30 Гц максимально. Якщо брати з зовнішнього пристрою програвання, наприклад, таких речей, як YouTubeчик, то це виглядає дійсно непогано, і все залежить від того TV-боксу чи комп'ютеру, який ви на нього під'єднали. Бо в нас, дивіться, от та сама дика ріка, це все ідеально. А є такий момент, звук. Звук плаский, хоча і досить гучний, але він повністю плаский. Немає басів практично, ну таке собі. Заявлені там 2 по 8 Вт, це перебільшення, мені здається, при тому, що дійсно басів повністю не вистачає. Давайте перейдемо зараз вже до внутрішнього плеєру. Ану, лисичка, перемкни, будь ласка. Оце головне меню. Так, звісно, в нас тут у додатках ми бачимо, є Google Play Store, але туди я не хочу вводити свій аккаунт, бо є певні моменти, коли я на таких проекторах вводжу свій аккаунт, потім мене Google аккаунт ругається, що там якісь підозрілі дії. Є Miracast. Давайте відразу спробуємо Miracast, як він працює, скринкастінг. Давайте проектор, весь екран. І це дійсно, бачите, все працює. Є. Бачите, нормально. Добре. За Miracast це... Ага, відключити. За Miracast подяка. У налаштуваннях все більш-менш зрозуміло. Справа у тому, нормальний переклад на українську мову. Бо російська там просто треш, я вам кажу. А тут у нас налаштування проектора, налаштування завантаження, звук клавіш. Там просто трешак. Тому тут, знаєте, от за це можна вже таки сказати, що україноорієнтований проектор. Хоча є Рустор, твою мать, хоча це я зрозумію, що це не самі проекторщики його ставили, а це у прошивці, яка береться від виробника платформи. У налаштуваннях проекції є режими встановлення, є в нас автокорекція трапеції, ми масштабування навіть зробили менше, щоб вписати в наш екран. Є корекція у чотирьох точках. Оце якщо ви автоматично вам не подобається, як воно коригує, ви можете самі зробити. Є скидання. Автофокусу немає, фокус у нас регулюється отаким кнопкою. Можемо фокусувати кнопкою, можемо розфокусувати його, піти у одну сторону, іншу, і потім повернутися до фокусної відстані. Тут якби також питання немає. Також у налаштуванні є налаштування завантаження і здесь режим живлення, якщо, ну, от режим увімкнення. Буде режим очікування живлення чи увімкнення, канал запуску – це головна чи джерело сигналу, і немає, і завантаження додатків, ви можете обрати додаток, от бачите, Рустор, твою наліво, якого він там сидить. А ну, його можна видалити? Зараз мені дуже, дуже це важливо, розумієте. А ну, йдемо у додатки. Ага, видалити. Можна видаляти, це дуже добре. Китайці почали зараз усі свої гаджети це піхати у цю фігню. Коротше, далі. Є ютубчик. Netflix не дивіться, це повне лайно, але YouTube на тій формулі пам'яті, яка є, це просто треш. Хоча він декодує конкретно 4К HDR. Давайте увімкнули. Бачимо, і, до речі, на внутрішньому плеєрі оці колоночки грають набагато гірше, ніж для зовнішнього. Я не знаю, з чим це пов'язано. От давайте оберу. Тут навіть нема питань, щоб його перевіряти. І, до речі, знаєте, чому він ще й фризує? От бачите, якість YouTube, бачите HDR складову. І знаєте, у чому питання? Справа у тому, що дуже поганий Wi-Fi модуль, тому буде дропити навіть 1080p 60 Гц. Це факт. Це факт, я вам показати це повинен. І це ще не все. От бачите, я вимкнув вже, а воно ще там щось квакає. Якщо я увімкну файловий менеджер і на зовнішніх пристроях погоню, наприклад, бурош картинки, 24 кадри, звісно, немає, ви повинні це розуміти. Давайте ми зараз таким чином поїдемо. Бачите, то тут калібрування в нас немає. Якщо ми натиснемо на ті самі налаштування, то, ну, тільки можемо керувати тим, як відтворювати. І дівчата тут якісь дуже бліклі. Коротше, це проектор для зовнішнього джерела, не більш, не менш. Хоча амбієнт-ефект він дає досить цікавий. Бачите, при тому, що ми в освітленому приміщенні, амбієнт-ефект нормально так рулить. Ну, ті, хто не знає, як ми тестуємо, то він повинен відбиватися і на чорному, і на білому кольорі, так, нашої стелі.
Тут навіть далі не хочу, в принципі, тестувати картинку. І щоб ви зрозуміли, чому я настільки не рекомендую там використовувати внутрішній плеєр, це те, що AIDA 64 в нас це Amlogic 1 на 8, це дуже погано. І ще, от бачите, воно навіть гальмує тут. І це в нас. А що дисплей? Все пропало. У нас було малі 450 МП, все пропало. Ха-ха-ха. Ой, блін, ну це, от бачите, як це? Ні, не хочу, не хочу далі навіть клацати. Щоб ви зрозуміли, якщо я тут увімкну, наприклад, програвання, а ну давайте я вам покажу, такий прикол один. Якщо я увімкну програвання 4К відео, то воно буде програватися. Ну, давайте вийдемо. І навіть це буде красиво. Давайте, LG New York 4K, наше старе відео, наше красивуще. Давайте, LG New York 4K. Ну, о, все, воно відтворює з HDR. Так, дійсно, я прям бачу різницю між тим, як це відтворює на внутрішньому плеєрі. Якщо ми обираємо менюшку, от натиснули, і десь в нас тут коригування режиму зображення, якщо ми спускаємось до нього, а ну, хоча б цього разу дійдемо, натискаємо на режими зображення і все. І ми більш нічого робити не можемо. І він в нас висить, просто-напросто ми не вийти не можемо, нічого, тільки від'єднати SSD-шку туди, і тоді щось буде. Коротше, пішли хлопці робити висновки. У якості висновків скажу, ви знаєте, як за 100 баксів базовий проектор більш-менш нормальна річ. Якщо вам потрібен саме такий ультракомпактний короткофокусний проектор. Але тільки для зовнішнього пристрою. Ви це зрозуміли. Для внутрішнього плеєру, якщо ви не розраховуєте брати зовнішній пристрій, я його рекомендувати не можу. Я повинен бути максимально чесний з вами. Усі моменти я показав у відео. Для PlayStation я точно його не рекомендую, бо затримка навіть з ТВ-бокса відчувається. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.